Відновити генофонд та підняти демографічний рівень. Національна служба здоров'я України збільшила видатки клінікам, які беруть участь у програмі боротьби з безпліддям. Всього в Україні безкоштовні послуги ЕКО надають 15 медзакладів. Утім, лише один з них в Одесі обслуговує південь України. Про спеціальну програму для військових розкаже Ольга Дунська.
Пані Яна поспішає на чергове обстеження до репродуктолога. П'ятий рік з коханим мріють про дитину. Накопичили на екстракорпоральне запліднення, але вагітність так і не настала. Вдруге не наважилися через брак коштів. У серпні лікар повідомив, тепер вартість процедури покриє держава. Тож Яна регулярно приїжджає сюди з Миколаєва.
Минулі рази це було дороговартісне взагалі лікування. Наразі взагалі в усіх скрутне становище, тому ми дуже зраділи з чоловіком, що є така змога. Мрія про близнят.
Державна програма з лікування безпліддя відшкодовує клінікам, які уклали контракт з НСЗУ, до 80 тисяч гривень за кожну пацієнтку, пояснюють лікарі. Так сподіваються підняти демографічний рівень та зберегти наш генофонд.
Сама програма, вона включає в себе повністю той самий цикл ЕКЗ. У нас же всі лікарі-репродуктологи активно ведуть запис пацієнтів по НСЗУ.
Щоправда, долучитися можуть жінки до 41 року, які перебувають у постійних відносинах з українцем. Також потрібен висновок, що інші методи лікування не допоможуть.
Якщо не можна відновити прохідність маткових труб, якщо вже були стимуляції, немає на них відповіді, або була відповідь та в трьох стимуляціях не настала вагітність, то є показання до екстракорпорального запліднення. Ці показання повинні бути задокументовані.
Покриває програма і безпосередньо запліднення. Для цього спочатку ембріолог власноруч шукає яйцеклітини.
Зараз я проводжу інтрацитоплазматичне запліднення ооцитів за допомогою спеціального іксішного мікроскопа. Проводимо запліднення, культивування, перенос свіжих ембріонів, за потребою заморожування ембріонів, розморожування ембріонів, а також підготовка сім'яної рідини. Все це абсолютно робиться у нас в клініці безкоштовно.
У разі показів лікаря вагітність можна відтермінувати, тоді ембріони зберігаються у спеціальних ємностях.
Кожен носій із ембріоном поміщається от у такі тримачі. Все це підписується. Кожен із них має своє місце зберігання. Скажімо так, вулиця, будинок і квартира.
Також в клініці для військових пропонують безкоштовне кріоконсервування, зберігання біоматеріалу при низькій температурі до кінця воєнного стану. Цією послугою вже скористалися більше сотні захисників.
На війні так дійсно всяке буває. Бувають поранення, бувають травми, які потім стають причиною чоловічого непліддя. І саме збережена сперма дає шанси чоловікові, якщо пара проходить лікування. Чоловік йде На службу жінка може продовжувати лікування без присутності чоловіка от саме в цей час. Ми застосовуємо кріозаморожену сперму для отримання ембріонів.
Покриває програма дослідження включно з першим УЗД, щоб почути стукіт серця дитини. Якщо не вдалося завагітніти з першого, є друга спроба. Взяти участь у державній програмі з лікування безпліддя жінка може двічі. Головне – встигнути до кінця 2024 року, доки діє програма. Лікарі сподіваються, що її продовжать і наступного року.
Зараз проходить цю програму біля 10-15 пацієнтів кожен місяць, а ми можемо виконати ще більш обсяги роботи. Тому звертайтесь.
Нині до програми долучилося півтора десятка клінік. Щоправда, на півдні України лише одна. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжи. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.